Просто зразу кайтеся. Кажіть: Боже, в ім'я Ісуса, прости мені. І написано в Біблії, що Він тут же прощає, і цей гріх він анулює, його більше не існує, він не пам'ятає про нього. То не пам'ятайте і ви. Прийміть прощення і прийміть молитву. Зараз будемо молитися за зцілення. А якщо ви ще ніколи не віддавали життя Христу, зробимо це саме зараз. Повторюйте. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, прости мені всі мої гріхи і всі мої рішення, які я приймав без Тебе. Я вірю, що Ти воскресив Ісуса Христа з мертвих раді мого оправдання. Стань моїм Господом і Спасителем. Я дякую Тобі. А я вітаю вас, бо з цього моменту ваше ім'я записано в книзі життя у Господа. А ми молимося. Просто погоджуйтесь словами цієї молитви. Приймайте. Кажіть, це вже моє. А потім я скажу, що робити після молитви. Отець Небесний, в ім'я Ісуса.